Зняти двох кандидатів із перегонів у скандальному 205-му окрузі Чернігова вимагали сьогодні під ЦВК. Активісти кажуть, Геннадій Корбан і Сергій Березенко відкрито підкуповують виборців. Організувала акцію партія «Демократичний альянс», чий представник також бере участь у виборах. Активісти передали свої вимоги та докази підкупу представникам ЦВК. Пакети із гречкою представники комісії брали неохоче, проте під тиском пікетувальників їм довелося це зробити.
Огидне видовище, тому що те, що там відбувається, це приниження людей, приниження гідності людини. А коли її купують за гречку, яка з великою ймовірністю придбана за кошти з Укрнафти, там, і взагалі за кошти фактично платників податків, це реально принизливо.
Ми, безумовно, вивчимо ці матеріали, але це буде просто доповненням до тої реакції, яка вчора була вчинена Центральною виборчою комісією в межах її можливості.